Вітаю, це проект «Медіаполітика» на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Також нас можна слухати на радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 у Рівненській та Хмельницькій областях. І сьогодні наш гість проекту «Медіаполітика» Олександр Гребенюк, волонтер, відомий рівненський волонтер і з недавніх пір начальник управління міського молоді та спорту Рівненського міськвиконкому. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Олександр, давайте почнемо нашу розмову, мабуть, все-таки з минулого і, напевно, що з тих речей, про які сьогодні багато говорять. Ви, звичайно, можете дати свою оцінку. Я маю на увазі розмови про втому, що українське суспільство втомилося від війни, от, що втомилося донатити, втомилося допомагати. От ваше враження, адже ви займаєтеся волонтерством вже давно і реально допомагаєте і емоційно отримуєте дуже багато всяких речей. Як ви відчуваєте, чи дійсно ми втомилися?
Ну, дивіться, ця епопея тягнеться ще з 2014 року. Так, хтось втомлюється, відходить, хтось долучається новий. Я не розумію цього, розумієте? Тобто ми маємо війну, і ми маємо об'єднатися і разом лупати цю скалу. І нам нема коли втомлюватись, ми мусимо працювати всі разом. Чим більше людей об'єднається, тим швидше вона б закінчила. Втомилися, не знаю, люди, які от з 2014 року були поряд найдовше, вони так і залишаються найдовше з нами і до сьогодні. Люди, які робили найбільше, вони так і працюють до сьогодні. Втомлювалися ситуативні люди, які з'являлися, там якісь селфі, ще там щось, і вони вже втомилися, бо це все дуже довго. Зараз особисто тут в моєму оточенні в нас все перейшло вже в якийсь такий рівень. Є група людей, яка довіряє нашій роботі. Ось, і є чат, ми в той чат скинули, що нам потрібно. Люди надонатили, купили, всі разом вибрали там чи модель дрона, чи ті самі поїздки наші, ось там ремонт машин, таке різне. Тому навіть якщо там прослідкуєте там мою сторінку, ми не оголошуємо ніяких зборів. Є якесь невеличке оточення, яке, в принципі, працює на якусь загальну мету.
Мені здається, що насправді це якісь наративи наших ворогів, які б дуже хотіли, щоб ми втомилися. Але судячи із ваших слів, і з власних спостережень, ми не втомилися.
Так.
І далі продовжуємо кожен робити те, що може. Але, звичайно, ми закликаємо, щоб ви робили ще більше, тому що від кожного з нас залежить перемога, і ми її дуже хочемо, хоча зараз ситуація змінилася, тобто ми очікували там контрнаступу, тепер розуміємо, що ми заходимо в люту зиму, і ви часто спілкуєтеся з хлопцями і дівчатами з передової, який у них настрій, що вони говорять про те, що от зараз відбувається на фронті?
Ну, дивіться, не про все можна говорити, але я вам скажу так. Ті самі контрнаступ і таке інше, воно все, ну, не варто очікувати якихось, скажімо так, чудес, да? Не варто очікувати, що ми вже півтора року воюємо. Воюємо з державою, яка вп'ятеро більше за нас. Ось, і ну, не варто очікувати, що прийде якась там от чарівна таблетка і ми всіх переможемо. Ситуація стабільно важка. Ми маємо справу з ворогом, який переважає нас і в кількості, і в матеріальному забезпеченні. Ось, ми маємо чітко, то, скажімо, ми першими застосували FPV-дрони в бойових діях, да? А вони перші поставили це на промислове виробництво. Ось, і в чомусь ми переважаємо, в чомусь відстаємо, але ну, я не скажу, що я бачу так уже в найближчій перспективі нашу перемогу. Знову ж таки, дивлячись, що ми маємо, що ми розуміємо під перемогу. Якщо ми очікуємо перемоги, яка була там в 45-му році в Берліні з совєтськими прапорами, то такої перемоги не буде.
Так, скоріш за все, що її не буде, і я думаю, що ви праві в тому плані, що це буде не швидко. Враховувати потрібно навіть не 14-й рік, а кілька століть, коли Російська імперія гнобила українську територію і вважає до сих пір це своїми якимись імперськими околицями і так далі.
Да?
Тому готуємося і робимо все для того, щоб витримати оцю тривалу таку оборону.
Однозначно.
І ну, я думаю, що перемога, ну, вона буде зрозумілою для всіх. Тобто настане день, коли ми прокинемося і будемо розуміти, що ми перемогли.
Да. Да, ні,
Але на цьому точно зупинятися не будемо, тому що ми не зможемо перемогти, так як ви кажете, от, в Другій світовій війні.
на червоній площі з прапорами, так. От, тому, да, для когось,
Так. Нам потрібно буде налагоджувати свою оборону таким чином, щоб на нас не змогли напасти знову.
да, однозначно. Ось, але я ж кажу, дивлячись, хто очікує, да, для когось це буде, от ми з вами проснемося, ми будемо розуміти, що да, це той результат, до якого ми йшли, там, скажімо, там, неважливо, відновили кордони, там, вигнали з Крима, ось, а для когось це не буде перемога. Хтось буде розказувати, тому, що це не так, що нам треба було йти далі на Москву, на Росію. Ну, тут, розумієте, ми живемо в демократичній державі, і кожен з нас має право на свою власну думку. Ось, але тим не менше є реалії, є можливості держави, які, на жаль, не дозволять нам зробити то, про що мріяли наші діди упівці, там, скажімо.
Олександр Гребенюк, відомий рівненський волонтер і нині начальник управління у справах спорту та молоді Рівненського міськвиконкому, гість проекту «Медіаполітика». Ви нас дивитеся на YouTube-каналі «RIVNE LIVE», також слухаєте на радіо «RESPECT» у Рівненській та Хмельницькій областях 92,3 FM, також слухайте інтернет-версію цього радіо. Олександре, перейдемо все ж таки до ситуації з вами особисто і для багатьох, напевне, хто вас знає, наскільки от я спілкувався з такими людьми, було з певним здивуванням, що ви погодилися стати, ну, умовно кажучи, чиновником. Як ви прийняли це рішення?
Ну, насправді, ця пропозиція, вона крутилася в просторі вже давно, да, зразу після виборів. І на той момент я не був готовий, але я зустрів свого вчителя, поважна людина, і ми з ним довго балакали, і в один момент він мені сказав, ти знаєш, критикувати завжди простіше. Ось, а от стать і зробити, тут не кожен на це погодиться. Та я тепер побачу, балабол ти чи не балабол. От, тому тоді я прийняв рішення, якщо буде можливість щось змінити. Якщо, ну, ми з вами не один раз перетиналися на різних проєктах, які ми з командою там організовували, реалізовували. І фактично з 2005 року я активно займався саме от молодіжними проєктами, національно-патріотичним вихованням. Були ряд проєктів по спортивних змаганнях. Ось, тому я бачу певні речі, які мене не влаштовують, я хочу їх змінити.
Ну, я вас знаю як людину, яка критично оцінює реальність. Ну, принаймні, ті небагато випадків, коли ми з вами перетиналися і розмовляли, то мені дають можливість це говорити. І от мені цікаво, наскільки ви критично оцінюєте роботу виконкому, взагалі Рівненської міської ради, адже дуже багато нарікань за останні кілька років, і, зокрема, те, що стосується, наприклад, там, використання коштів бюджетних, так, коли говорять, що от ви бруківку там кладете, так, а краще би дрони купляли і так далі. А вам зараз прийдеться безпосередньо вирішувати такі питання, чи те зробити, чи те зробити. Як ви це будете робити?
Я люблю результат. Я для себе поставив декілька таких планок, яких я хочу реалізувати. Так, в першу чергу я хочу, аби спортивну і молодіжну політику формували не чиновники, а безпосередні учасники цієї двіжухи, так, щоб це були або молодь, або спорт. Відповідно, і фінансувати, скажімо так, я взагалі сторонник того, аби і фінансування також вони розподіляли самі, але бюджетне законодавство не дозволяє цього робити. Все-таки це мають зробити чиновники і доволі сильно наперед. Фактично не маючи картини, що буде відбуватися в спортивному там чи молодіжному житті на протязі року, ми маємо вже розподілити гроші на то, що ми ще фактично не знаємо. Однозначно ми будемо сприяти максимальному, скажімо так, залученню і спортсменів, і молоді в життя міста. Дуже сильно хочу в першу чергу перезапустити молодіжну раду і на її основі формувати вже молодіжну політику. Дуже хочу зробити простори як для молоді, так і для студентів, спортсменів-аматорів, от, які не дотичні, скажімо, до дюшек чи до якихось там спортивних команд, але так само от, там, на аматорському рівні займаються спортом і вимушені там на якихось там чи фінансових умовах шукати місце, де б вони могли застосувати там свої захоплення. Ось тому максимально доступний і відкритий і спорт, і молодіжні простори хотілося б реалізувати у нас в місті.
Ну, але ж ви розумієте, що у вас буде вплив на формування бюджету, хоча б в частині вашого управління, і ви зможете його якось оптимізовувати і говорити про те, що, вибачте, ось на це ми кошти тратити не будемо, будемо ініціювати, щоб це там йшло на Збройні Сили України, там на якісь інші речі, які наближають нашу перемогу. А ось тут нам потрібно працювати, тому що молодь потрібно виховувати. І насправді той досвід, про який ви говорили, ваш досвід, так, коли ви працювали із різними структурами молодіжними і так далі, він, напевно, ще зараз якраз у пригоді стане, тому що ви ну, точно, напевно, знаєте настрій молоді.
Да, я з вами згідний, але ми не повинні розраховувати на бюджет, розумієте? Тобто бюджет – це завжди історія про недостатність коштів. Кудись можна, кудись не можна. Щось можна оплачувати, щось не можна оплачувати. В першу чергу, що стосується молоді, це завдання навчити їх шукати кошти на власні проекти. Це грантові кошти, це спонсори, це краудфандинг, тобто варіантів фінансування є. Ми теж починали наші проекти, і коли нам сказали, що там перший захід, який нам треба на нього 10 тисяч гривень, ми всі були в такій невеликій істериці, де ми їх візьмемо. А потім мільйон, 1,5 мільйона – це не були проблеми для реалізації проєкту. От, все вирішується з досвідом. Бюджет, він буде недостатній, це і так зрозуміло. У нас, на жаль, завжди там напрямки, які стосуються освіти, науки, молодіжної політики, культури, вони фінансуються по деякому такому залишковому принципу, але і з цим треба працювати. Тобто ми маємо депутатський корпус, ми маємо не сидіти в кабінетах, чекати, поки депутати приймуть цей бюджет, який там запланований, а працювати з депутатами і пояснювати, чому він має бути таким, чому війна війною, але ми не можемо втратити покоління дітей, забрати в них дитинство, забрати. Ми не є прифронтова територія, на щастя, і все-таки ми маємо дати дітям повноцінне виховання, плюс не дати їм, скажімо так, забути, що вони українці, що вони нащадки древнього роду європейського, ось, і вони повинні цим гордитися. От, і над цим нам треба працювати. А бюджет, ну, над бюджетами треба працювати, да, там, можливо, щось, але скажу так, що при нормальному, скажімо так, співпраці з молоддю, молодь зможе набагато більше реалізувати і допомогти армії, ніж бюджет. Це однозначно. І це показують неодноразові ярмарки наших шкіл, наших спортивних закладів. Сьогодні у нас відбувся забіг Миколаїв. Ось хлопці зібрали абсолютно вміняєму суму за один, там, скажімо, за 1,5 години заходу. Ось, і такі, скажімо так, ідейно вмотивовані люди, вони набагато більше зможуть допомогти армії, ніж той самий бюджет. Хоча, да, я впевнений, що будь-які чиновницькі структури, вони могли б набагато більше робити, ніж робиться на сьогодні для допомоги ЗСУ.
Олександр
Хоча в нашій міській раді процес почався.
Гребенюк сьогодні гість нашої програми «Медіаполітика». Так, ви слухаєте нас на радіо «RESPECT» і дивитесь на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Олександре, от я хотів якраз запитати щодо міської ради, і от ви сказали таку фразу, що процес уже почався в міській раді. Що це означає і наскільки присутня політика от в вашому рішенні стати начальником управління молоді і спорту?
Політики нема ніякої. Я не планую більше в найближчим часом ні балотуватися, ось, ні бути дотичним до якихось там політичних процесів. Є певна мета зробити зміни в молодіжній і спортивній політиці міста. Ну, а процес, що процес? Міська рада на минулій сесії виділила певні кошти на закупку дронів. Зараз, не знаю, також планується проект рішення про додаткові виділення коштів на потреби ЗСУ. При тому, при цьому, що ніби гроші на ЗСУ не виділяються, але тим не менше в нас є субвенції на військові частини, є наше місцеве ДФТГ, там хтось вважає його непотрібним, хтось вважає його потрібним. Тим не менше, ми маємо якийсь певний підрозділ озброєних людей, які на випадок небезпеки, в принципі, вже доволі непогано навчені і зможуть. Ну, не дай Бог, щоб вони були потрібні, але зможуть дати певну відсіч ворогові. Ось, тому, в принципі, міська рада фінансує оборонні проекти, але чи потрібно це більше?
Хотілося, щоб більше було, так?
Це потрібно більше, да, це однозначно потрібно більше.
Щоб більше цього фінансування було, більше результату.
Я не скажу про нашу міську раду, але з досвіду колег по інших областях я можу сказати вже точно, що не дуже приватний сектор готовий співпрацювати з бюджетними грошима. Ось, і ну, не всі, скажімо, ті самі виробники дронів готові приймати участь в тендерах, ось, і отримувати бюджетні гроші, тому що це є набагато більше зобов'язань. Я знаю одну організацію, яка, закупивши дрони, але маючи скажімо так, виконавець робіт, маючи певні проблеми з поставками обладнання, він затримав відвантаження цих дронів на 3 місяці. З бюджетом таке не пройде. От. Тому ми маємо ряд обмежень, які, в принципі, не всі готові отримувати бюджетні гроші. От. Тому і, можливо, з цим пов'язана і наша міська рада, що, скажімо так, довго запрягають, тому що перед тим, як гроші виділити, треба розуміти, чи їх хтось візьме. От.
Ну, так.
І, ну, ми з цим маємо дуже велику проблему. І в Чернівцях, я знаю, була, і в Чернігові була така проблема. Ось, що не було бажаючих отримати ці бюджетні гроші.
Олександре, на завершення, я обіцяв, що вас не буду запитувати про плани, але ну так виходить, що все одно хочеться дізнатися, чого від вас очікувати найближчим часом. І хотів запитати, чи зможете ви поєднувати свою роботу нинішню з волонтерською діяльністю, так як ви от це досі робили?
Думаю, що зможу. Зараз, якщо ви маєте на увазі проєкт на щиті, то в мене там вже немає такої кількості поїздок, які були на старті повномасштабної агресії. Ось далі по що очікувати. Ну, в першу чергу я хочу зараз зібрати організації, всі громадські організації, які працюють і в напрямку молодіжної політики, і в напрямку спортивних заходів, ось, федерації, плюс звести їх вкупу і почати працювати над якоюсь, скажімо так, ну, називаємо її дорожньою картою хоча б на наступний рік, аби ми ну, не були такими, скажімо так, що ми бачимо щось одне, люди роблять щось інше, і це виходить якось. Я хочу, щоб це працювало як один живий організм. Громадські діячі, спортсмени, в'юшки, щоб ми разом формували і реалізовували політику в нашому місті. Політику саме спортивну, молодіжну. Ну і в окремий напрямок я ще хотів би виділити національно-патріотичне виховання. Це дуже важливий і, в принципі, набагато більший такий шмат роботи, який потребує більше уваги, ніж приділяється йому зараз.
Добре, що ж, я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що гість проекту «Медіаполітика» сьогодні Олександр Гребенюк, начальник управління у справах спорту та молоді Рівненського міськвиконкому. Олександре, ми бажаємо вам щиро успіхів на вашій новій роботі і нехай всі плани здійсняться і перемога все ж таки наближається. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.